Привіт! Сьогоднішнє відео присвячене диким горганам і сходженню на гору Ігровець.
Я з локушкою зараз розкажу, що я купила собі на завтра. Дві пляшки води, це щоб для чайочку ще було, тому що там будуть кип'ятити на верхівці. Е, бургер. Коротше, зараз вже не спекотно, тому сендвічний формат щось взяла. Е, оці пюрешки, я їх дуже люблю, особливо з собою брати. Ну, мені прям дуже зручно, насправді. Все те, що з бананом, обожнюю в першу чергу. Е, ось такі снеки, бранчики, е, два штуки взяла на всяк випадок. Так, і серветки сухі, серветки вологі. У мене ще є жуйки. Жуйки у мене для того, щоб мене не захитувало. І льодяники. Те, щоб не захитувало, і я щось брала з собою. Ну, на цьому, напевно, і все. Так, це те, що я беру з собою, це плащ. До речі, це мені подруга ще позичила, бо я ще собі не купила. Це те, що я буду завтра одягати: топ, шкарпетки, гольф. Треба ще, напевно, щось вдягти, до речі. Щось ще треба зараз знайти, буду зверху на топ вдягти, щоб гольф був, якщо буде холодно. Ось лосини, від хутра треба почистити, сорочку ось цю, плащ на низ. Це, скоріш за все, не буду брати. Це полароїд мій камера миттєвого друку. Цей, господи, павербенк, їжа, вода і штатив. Штатив, до речі, теж позичила у подруги, але треба купити собі. Ось. Ну, до речі, я по, по речам дуже мало всього беру. Напевно, що візьму з собою фотоапарат, камеру. А, і на цьому все. Добрий раночок. А, на годиннику чотири двадцять п'ять. Мій вигляд просто прекрасний. Я навіть не буду його прикривати ніяк. Це просто, не знаю, така сонна людина, яка просто зараз думає, а мені точно це треба? І отак от кожен раз, і це єдиний момент, який мене трошечки підбільшив в подорожах. Я обожнюю подорожі, але я ненавиджу рано вставати. Я сова у повному прояві. Я не знаю. Ладно, все. Зібралися, привели себе в порядок і пішли в гори. Ну все, тепер я виглядаю трохи краще.
Фух. Все, оцей момент головне прокинутись, трошечки привести себе в порядок, і вже життя заграло трошечки інакшими фарбами. От, і мені вже в цілому більш-менш нормально. Спати хочеться ще, але не настільки сильно, як було до цього. До речі, я не пам'ятаю, я казала все ж таки, куди я збираюся. А збираюсь я в Ґорґани, на гору Ігровець. Все, я пішла. <laughs> Точніше, поїхала. Доїду до точки сходу, сходу, боже, на самокаті. Я, звичайно, все розумію, але на вулиці збирається світати. <laughs> Серйозно?
Я собі обрала місце ближче попереду, щоб мене менше захитувало. І коли ми виїжджали, було досить темно ще, і це було досить незвично, тому що виїзд був дуже ранній.
У нас зараз перша зупинка. Маленька така, ми півгодинки лише проїхали на заправці. От, тому зараз будемо їхати далі. Хвилин п'ятнадцять що тут будемо стояти і їдемо.
Нарешті вже почало світати і було вже щось видно. Чесно, я була така сонна, що просто. Ще завжди вибираю місце біля вікна, бо просто обожнюю дивитись на краєвиди, які нас оточують. І мені так подобається, коли в'їжджаєш на початок Прикарпаття і починаються такі невеличкі холмики, потім ці гори збільшуються, збільшуються, і ти бачиш вже високі гори, які просто тебе оточують всюди, і ти ще розумієш, що ти зараз будеш на них підніматись. Ну і це дуже-дуже класно, мені дуже подобається. А ще було круто, що, виявляється, до цієї локації сходження їхати було всього півтори години максимум. Це було реально дуже-дуже приємно. Так, а це ми вже доїхали до нашої точки старту. Зараз всі вигружаються з нашого автобусу, перевзуваються, хтось перевдягається, беремо палиці, щоб допомагало нам до сходженню. Так, і обов'язково нам завжди повторюють, щоб ми не смітили у лісах. Так, це дуже-дуже важливо. До речі, на вулиці було дуже холодно, всього вісім градусів, і мені було досить реально холодно, тому що я ще не екіпірувалась по повній. У мене нема теплого одягу, у мене є тільки нормальні кросівки, щоб ходити по горам, і мені дуже зручно в них, але в мене нема класної куртки, яка буде захищати мене від вітру, від дощу і так далі, і гріти. От, і термобілизну я теж досі не купила. А це, як ви розумієте, не дуже гарно, але треба це швидко виправляти, бо я все ж таки планую ходити навіть на зимові походи, якщо вони будуть. Ми почали наше сходження по чорному маркуванню.
І дорога спочатку була дуже навіть зручна і комфортна. А ще я у захваті від цього ранішнього сонечка, яке ледь-ледь починає пробиватися, і ця така невеличка димка, ну дуже-дуже красиво. Шкода, що ще ліс не золотий, бо я дуже сподівалася, що вже буде більше жовтого листя, але нічого страшного.
Так, потрусили, буде невеличкий підйомчик, метрів сто, але не крутий. І потім знову буде траверс, знову будемо трусити.
Ну, ви почули нашого гіда, у нас маршрут постійно мінявся, то більш-менш по пологому, то підйомчики.
Підйомчики закінчені.
Я ще так кайфую від цього запаху гір і зараз осінню запаху грибів і трошечки оцієї сирості. Боже, це прям дуже-дуже класно.
Це цей, але були то сам.
А може, ще біля нього є, нема? Подружки. Це білий?
Як ви так йдете? Та, білий, такий.
Я теж знайшла один білий, але маленький.
Такий старий, але білий.
Ось тут на цій точці було видно, куди ми саме йдемо. В цю сторону і будемо йти потім по цьому хребту далі.
Вже так гарно починають жовтіти листочки. Незабаром всі Карпати будуть такі жовті та красиві. Ну, але не всі, бо хвоя не пожовтіє. Але все одно буде дуже-дуже красиво. Взагалі нам вверх йти десь одинадцять кілометрів. Тобто, ну ви розумієте, що якщо нам йти в одну сторону одинадцять кілометрів, то ще назад потім йти одинадцять кілометрів, і наш маршрут буде мінімум двадцять два кілометри за сьогоднішній день. Цього чогось мене трошечки підташнює. Це мені не дуже подобається. Я сподіваюся, що це було від голоду. Я трошечки з'їла пюрешку. І сподіваюся, що мені зараз покращає. Але якщо що, попрошу таблетку, тому що нашого гіда, він рятувальник. І в нього є, якщо що, таблетки для нас. От. Тому, якщо що, то я попрошу. Природа неймовірна. Природа дуже швидко міняється. То йшли в лісі, прямо осінньому, то йшли через хвою, зараз тут у нас берізки. Ой, погода дуже класна. Спочатку я дуже замерзла, а зараз супер. Мені дуже подобається. Вже спекотно, вже хочеться зняти з себе ще й жилетку. От, тому все супер і все добре. А я вже почала хвилюватися.
Райшток, невеликий взльот і гарно рівно ми по до Ігровця ми дійдемо спокійно.
У нас невеличка зупиночка на полонині Плаєк чи Плайок, всі по-різному називають, тому
Нами такі шпилі, дуже подібні між нами.
Так. Ага.
Зліва вершина Мала Сивуля, справа вершина Велика Сивуля. Ми завтра туди будемо йти. Ну, типу, я буду вести групу. Зліва, лівіше від неї така невеличка вершина від Сивулі, лівіше, як хребтом протягнути, то вершина гори Студений Верх. І якщо ходити не по класиці на Сивулю, я веду туди, там дуже гарно, бо ти підходиш під ці дві шпилі, прямо під них, я потім покажу фотографії. Окей, ми, ота вершина, що зліва, ми обходили. Зараз ми на полонині Плаєк, Плайок, хто як називає. І, в принципі, ми обходили вершину Плаєкова Клива, вона називається. Окей, далі правіше від Сивулі така типу вершина, як ребро, бачите, такі, типу, як пряма, пряма така, правіше від Великої Сивулі. То гора Лопушна і Сивулянський хребет, а правіше від нас якраз оця вся вершина, оцей цирк, бачите, раз, два, три ребра.
А, да, да.
На третьому ребрі від нас справа, то якраз основна вершина Ігровця, основна.
Боже, які види красиві. А каміння, дивіться, вон туди.
тут же дорога почалась так набагато складніше, тому що було багато вже коріння, каміння почалось, бо це ознака наших диких горган.
Там такі сертифікати теж дають.
І треба було пильнувати, щоб правильно ставити ногу, не впасти і все ж таки набирати сил.
Павло.
Ми майже вже дійшли до вершини. Ну, тобто як, щоб йти по хребту. Зараз поки що ми йдемо по таким, фух, таким камінням. Ну так. Важкувато, звичайно. Але нормально. Говерла для мене була складніше.
Що вам сказати? Я щойно впала. Але нічого, все нормально. Нічого не сталося, я впала в ялинки. М'яка посадка. Боже, я вже чекаю, коли ми дійдемо і будемо їсти персики, пити чай, каву. Ох, це буде прекрасно.
Насправді дикі Ґорґани ні з чим не сплутаєш з іншими горами в нашій прекрасній країні, бо вони вкриті ось такими каменями. І ми бачимо, що багато де, однак от на верхівках ми бачимо ці розсипи каміння, як я зрозуміла, що їх називають цекоти.
Це сивулі, велика і мала. І оце нам треба зараз йти по такому камінню. Ох.
І от наша вершина гори Ігровець. Ось так вона виглядає, ось такий відкривається з неї вид. Це дуже-дуже красиво і дуже потужно, і ні на що не схоже. Бо це перше моє знайомство з горганами, і їх дійсно абсолютно ні з чим не переплутати. От абсолютно одразу видно, що це горгани. Якщо хоч раз на них побувати, то ні з чим їх не сплутати. Вершина Ігровця пласка і дуже масштабна. Ми, до речі, дуже швидко піднялись, бо наш гід планував, що ми піднімемось до тринадцятої нуль нуль, і потім ми пообідаємо, будемо спускатись, але ми піднялись до одинадцятої тридцять, це аж на півтори години швидше. І він був дуже здивований, і це прям дуже-дуже класно.
А я дам. Ну, потім поміняєтесь і все.
Наш обід з неймовірним видом, персики, горішки, чай на вершині, у мене є бургер. Тож все просто прекрасно і організація просто неймовірна у цієї команди. Я прям дуже-дуже рада, що ходжу з ними. Моя улюблена чашечка для гір, яку я спеціально придбала для походів, тож кайфую. Вершина гори Ігровець сягає тисяча вісімсот чотири метри. І, як ви бачите, то все плато – це не просто вершини, як у Говерли і у інших горах, що вона така невеличка і ти просто піднявся і все. Вершина гори Ігровець, вона пласка і дуже-дуже велика. І розсипано все зелено-сірими каменями. Ну, і як я сказала, це називають цекоти. Ось тут же дуже-дуже сильно видно ці зелені кольори на каменях. І це реально дуже сильно вражає. Якщо чесно, мені постійно здається, що їх хтось спеціально посипав. А нам зараз іти ось туди, на гору Висока. Я просто реально постійно йшла, і мені завжди здається, що це хтось спеціально їх сюди затащив, побив, поклав і так далі. Я розумію, що це не дуже розумно, так би мовити, але дійсно складається саме ось таке враження, бо ну, це неймовірно, і я не можу це пояснити, хоча потім гуглила всю інформацію, тому що мені було дуже-дуже цікаво.
Боже, подивіться, наскільки величезне це каміння, це просто...
Ось одна з теорій, яку я прочитала. Найвірогіднішою версією є те, що м'яка порода під впливом вітру і води пішла, а лишилось саме каміння, складене ніби спеціально якимось велетнем.
Просто подивіться, яке воно величезне, я не знаю.
От, я не знаю, якщо ви знаєте, то пишіть в коментарях, я буду рада, якщо ви дійсно знаєте походження е, саме такого ландшафту у Ґорґанах.
Нам ще чуть-чуть, ще останній до хребтця, останній підйомчик, а потім стабільно спуск.
Ну, от сюди.
Я знаю. Спеціально такі маршрути.
І от ще одна вершина – гора Висока.
О Боже. Нам зараз ось тут треба пройти. Удачі нам.
Мені подобається, що я йду не тільки з телефоном, а й з електронною На всякий випадок, якщо мені на каміння дуже захочеться.
Нам зараз отак от треба йти, і, якщо чесно, ми трошки в шоці. От чесно.
До речі, я помилилась, як то кажуть, у страха очі великі, і нам треба було зовсім трошки спуститись вниз по цьому камінню, і все. Далі нас чекав довгий спуск, дуже, дуже навіть різкий, але, на жаль, я не змогла його засняти, так як сховала телефон далеко, щоб він не впав і я не вбилась.
Ми йдемо маршрутом вниз, і нас тут лякають якоюсь стежкою, яка нас всіх дуже сильно злякає, якась дуже-дуже важка. Ось. Нам сказали, що приблизно нам йти дві-дві з половиною години ще назад. От, у нас зараз ось такий лісочок. І, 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 і. Що ще? Те, що потім нам йти вже будемо по дорозі понад річкою, але спочатку треба ще продолати десь п'ятсот метрів по лісу вниз, і буде якась страшна стежка. Я сподіваюся, я зможу засняти і показати.
Тут можна помітити маркування, і це означає, що вниз ми спускались синім маркуванням, синьою стежкою. От, тому піднімались чорною, а назад йшли синьою. І от таким лісом я теж обожнюю ходити, бо це так кайфово. Я ще вибралась вперед, і так класно, що попереду ніхто тебе не йде, і дуже класно, що дивишся тільки на ліс. У цій локації ми були вже о сімнадцятій п'ятнадцять, і нам ще треба було дійти до дороги і нею ще йти п'ять чи шість кілометрів. Орієнтовно до дев'ятнадцятої ми повинні спуститись.
Привіт! А, у тебе колокольчик. Боже, який гарний.
На зворотній дорозі дуже багато було ось таких місточків, по яким треба було обережно перейти, щоб не потрапити у холодну річку. Не знаю, штуки чотири, напевно, точно було.
Все, ми спустились. Ми з дівчатами, нас декілька людей, ми прийшли перші. І я думаю, що ми зараз хвилин ще двадцять будемо чекати всіх інших, щоб потім їхати нашим автобусом. Ось так. От, тому ми зараз якраз відпочинемо, перевзуємось і все.
О вісімнадцятій тридцять п'ять ми спустились, а о вісімнадцятій п'ятдесят підійшли вже всі інші, і ми поїхали додому. Подорож була неймовірна.